Вітаю, друзі! Сьогодні маємо 3 вересня. З вами знову Центр громадської аналітики «Вежа». Я її керівник Валерій Клочок. І сьогодні вже традиційно з нами в студії щотижня Олег Пендзин, економіст, експерт економічного дискусійного клубу. Я ще люблю говорити, що пан Олег і фінансист, тому що він добре оперує грішми, і своїми, і державними, <laughs> принаймні вміє їх розкладати. Олег,
Ні, тільки своїми державними хіба коментую.
коментуєте, перепрошую, вітаю вас, пане Олеже. Тому поговоримо сьогодні і про гроші, і про цифри, і про економіку. Ще раз вам велике вітання.
Вам також.
І, пане Олеже, я перед початком нашого запису вам розповів, про що хотів би поговорити. Щойно керівник Офісу президента України Андрій Єрмак опублікував дуже короткий пост у себе в Telegram-каналі і написав наступне, що із сьогоднішнього дня діє нова стеля цін на російську нафту, ліміт тепер становить 47,6 долари за барок замість попередніх 60. Таке рішення було ухвалено раніше в межах 18-го пакету санкцій Європейського Союзу проти Росії. Ну, це не нове, я розумію, що ви вже 100 разів про це говорили зі мною, але я хотів би, щоб ми глядачам все-таки ви точніше пояснили про те, що це означає. От на пальцях розказали справді, які наслідки будуть для Росії, чи будуть вони взагалі, і що буде далі робити Європа.
Ну,
Да, ваша пауза багато про що говорить, пане Олеже.
ми багато говорили про 18-й пакет. Сьогоднішнього дня вступає в дію норма 18-го пакету з приводу зменшення максимальної ціни на російську нафту, яка з точки зору Європейського Союзу є допустимою для купівлі цієї нафти на світовому ринку. Це 47,5 доларів за барель марки Urals. Окрім цього, вступає в дію іще один обмежувач. В кожному наступному звітному періоді ціна на російську нафту має бути меншою на 15%, ніж середня ціна на цю нафту в попередньому звітньому періоді.
А який це саме період? Про що ми зараз маємо? Про що ви говорите?
Значить, ми з вами говоримо за місячний період часу і за квартальний, в залежності від оцінки, яку ви будете.
Угу.
Тут, дивіться, тут головне інше. Головне то, що до цього прайскепу не приєднався Вашингтон. Оце головне. Тобто, хочу вам нагадати, що історично, ми про це говорили неодноразово, історично такі рішення ухвалюються на G7. Чому? Тому що G7 на сьогоднішній момент є, ну, так, щоб було зовсім зрозуміло. Хто контролює оцей price cap?
Ну, тобто, хто на сьогоднішній момент зможе відповідально сказати, по якій ціні їде танкер з нафтою?
Угу.
Страхова компанія. Страховик. Тобто, страхова компанія не страхує судно, якщо там price cap вищий. Ну, тобто, вища ціна, контрактна ціна вища price cap.
Угу.
Чому росіяни вимушені були почати страхувати той так званий тіньовий танкерний флот у російських страховиків, які є підсанкційні, які потім не перестраховувалися? Європа хапалася за голову, тому що оті судна йшли Балтикою, а 70% тіньового танкерного флоту іде Балтикою. А у випадку якоїсь екологічної катастрофи не буде звідки брати гроші, щоб це погашати. Оце така довга моя фраза пояснює оті острахи, які на сьогоднішній момент є в зв'язку з price cap. Чому росіяни страхувалися в російських компаніях? Тому що основні страховщики знаходяться або в Британії, або в Європі. Є певний пул американський. І коли американці не приєдналися, страхові компанії американської юрисдикції не приєдналися до price cap, вони далі готові страхувати під $60 за барель. Розумієте, про що йдеться мова? Чому говорилося, що коли на G7 приймається повністю все, то практично весь страховий ринок, окрім там страхових компаній, навіть китайські страхові компанії жорстко притримувалися price cap.
Угу.
Зауважте. Так от, американці не приєдналися до 18-го пакету, британці приєдналися, це дуже важливо, тому що в них найбільша страхова компанія Lloyd, юрисдикція Британії. Приєдналися, Канада приєдналася до price cap, 47,5 доларів за барель. Американці не приєдналися. Тобто вони поки що розказують про те, що вони суттєво, серйозно вивчають всі пропозиції, що знаходяться на столі. З приводу санкцій. Скільки там на столі вже стоїть, слухайте, це жах просто, але тим не менше.
Кози там не вистачає, пане Олеже. От козу прив'язати і все.
Я думаю, що в подальшій нашій дискусії ми з вами згадаємо і про козу також під назвою ШОС.
Угу.
Але коли ми з вами говоримо про цю ситуацію, дійсно, сьогоднішнього дня починає діяти 47,5 доларів за барель. Це діє в межах акваторії Балтійського моря, а 70% тіньового танкерного флоту йде саме сюди.
Хоча, дивіться, коли ми з вами подивимося на структуру покупців російської нафти,
Угу.
просто щоб у нас не було зайвих ілюзій, от хотілося б просто для глядачів чітко пояснити. 57% того, що Росія продає по нафті, купляє Китай.
Угу.
До 60. 25-27% того, що продає Росія, купляє Індія. Тобто разом Індія і Китай купляє 80% російської нафти. Далі 6-7% купляє Туреччина. Щоб ми теж зрозуміли, за що йдеться мова. Десь приблизно 3-4% купляє Південно-Східна Азія і десь на рівні 7-8% до 10%. Це оце тіньовий танкерний флот. Що це означає?
Угу.
Це означає нафта, яка грузиться на танкери і продається звичайним покупцям, в тому числі і європейським, які плювати хотіли на санкційні обмеження в зв'язку з тим, що там є великі скидки на барелі нафти. Так от, власне, коли ми з вами говоримо про тіньовий танкерний флот, це 7-8% від загального обсягу продажу російської нафти.
Пане Олеже, тоді давайте пояснимо глядачам, як ця нафта тоді потрапляє в таких об'ємах до Китаю і до Індії.
Танкерами вони йдуть і через Чорне море, вони йдуть танкерами і, власне, через Примор'я російське.
Угу.
Тобто там є достатньо багато шляхів, які, власне, забезпечують той обсяг нафти. Тобто, коли ми з вами пояснюємо, як це все виглядає, це все танкерна нафта.
Але та нафта, про яку ми зараз говоримо, до Китаю і до Індії, вона йде в переважній більшості офіційно.
Так, вона йде офіційно, вона страхується в тому числі і в європейських страхових компаніях. Вона йде з достатньо великою скидкою, тобто вона йде в межах прайскепу, щоб не було ні в кого ніяких ілюзій.
Угу.
Чого Індія так тримається за цей шматок? Росіяни на кожному барелі нафти дають $5 скидки.
Тобто Росія на сьогоднішній момент продає, пам'ятаєте, ми з вами говорили, що Росія свій бюджет в травні місяці ввела середньорічну ціну на нафту марки Urals 57 доларів за барель.
Угу.
Сьогодні фактична ціна Uralsу десь 62-63 долари за барель. Тобто та ціна, яка формувалася завжди як? От є марка Brent, від марки Brent Urals десь мінус 3-4 долари. Сьогодні марка Brent 67, ну тобто рахуйте там 62-63 долари за барель, це от Urals.
Угу.
Чого росіяни ввели 57 доларів за барель в себе в бюджеті? Тому що вони продають нафту своїм партнерам, Китаю і, власне, Індії, зі скидкою до 5 доларів за барель. Чого це є важливо і чому 47 доларів за барель так важливо для того, щоб приєдналися американці? Тому що оцей основний потік нафти, про який ми зараз з вами говоримо,
Угу.
він продавався нижче 60 доларів за барель, він продавався нижче прайскепу. І він страхувався в американських, в тому числі страхових компаніях. Чому важливо було би, щоб американці приєдналися? Тому що якщо це все йде, наприклад, умовно, через Чорне море, через Новоросійський термінал, то там 60 доларів за барель, тому що там Туреччина бере 6%, Туреччина спокійно пропускає застраховані кораблі в американських страхових компаніях. Тобто, дивіться, в сам барель нафти ж ніхто не лізе. Тобто ніхто не лізе в ціну. Всі беруть документи, застраховано, поїхали через Босфор і Дарданели. Не застраховано, розвертаємося і до нас.
Тепер, пане Олеже, уточнення, щоб і я зрозумів, і глядачі. Тепер виходить яка ситуація, що якщо нафта буде йти по старій ціні, ну, умовно тепер вище 47 доларів, як то сказав, повідомив Єрмак, то цю нафту будуть страхувати американські страхові компанії, а не європейські.
Так, так, так. Тобто ми маємо розуміти з вами наступне. Американці не приєдналися до цього нового прайскепу. По них лишається 60.
Ну і куди тепер, вибачте, засунути ці всі санкції Європейського Союзу?
Ну, дивіться, все-таки 70% тіньового танкерного флоту ж їде через Балтику. Є і інші споживачі російської нафти.
Пане Олеже, тоді стоп, стоп, а що, їх не можуть застрахувати американці в Балтиці?
Їх страхують російські компанії, тому що в Балтиці там є своя особливість.
Яка?
В Балтиці там в зв'язку з тим, що для того, щоб вийти у відкрите море, там є проходи через суверенні води європейських країн. Ну, дивіться, як Балтика виглядає, так? Тобто там, коли корабель, скажімо, танкер проходить через, наприклад, територіальні води європейських країн, там можливий догляд відповідний з подальшим врахуванням тих санкційних обмежень, які влаштувала Європа. Тобто, коли ви йдете у відкрите в нетериторіальних водах, а коли ви йдете в нейтральних водах, ви йдете в зв'язку з тими страховими вимогами, які є. Коли ви проходите через Туреччину, Туреччина ж у нас не країна Європейського Союзу, тобто вона пропускає все без будь-яких обмежень.
Угу.
Коли ви йдете через територіальні води європейських країн, вони досліджують на предмет того, що у вас стоїть в контракті.
Тоді мене, пане Олеже, враховуючи ті цифри, які ви озвучили, вони вкрай важливі, я роблю висновок, що Європа раптом максимум відсотків 10 російської нафти, та, що йде на експорт, споживає не більше.
І зупинимо.
Ну, то, вибачте, це допоможе як мертвому припарка.
Ну, дивіться, по-перше, це є достатньо великий крок, перший, який є надзвичайно важливий для того, щоб, ну, принаймні сформувати той price cap, до якого теоретично може приєднатися Америка. <laughs> Так, тобто Європа зробила свій крок.
Я перепрошую,
Свій крок зробила Канада, свій крок зробила Велика Британія.
пане Олеже, буквально два слова, щоб глядач зрозумів мене правильно, бо я це наголошую вже з відео у відео. Європа справді тут зробила важливий крок, Америка не підтримала, але дуже запізно вони його зробили. І що тепер з усім цим робити? Перепрошую, будь ласка.
Ну, та нічого не робити. Ми маємо... Дивіться, політика Америки надзвичайно емоційна. Дуже емоційна політика. І в межах тих емоцій, які на сьогоднішній момент демонструє Трамп, можливо, приєднається завтра. Я ж не знаю, там щось в них лежить на столі. Ну, от ви знову смієтеся. Ну, на що ви смієтеся? Я вам говорю, там щось на столі лежить же ж в них, правда?
Вибачте, пане Олеже. Я враховуючи вчорашні коментарі Трампа в Білому домі, коли він говорив про Урсулу фон дер Ляєн, літак якої був підданий сильній атаці і втратив GPS-сигнал, він каже, та я був би щасливий, щоб зі мною це сталося, ну вибачте, це просто неадекватні коментарі.
Ну добре, вертаючись до адекватних речей.
Перепрошую.
Давайте ми не будемо перебільшувати та й не будемо применшувати значення європейських санкційних обмежень.
Угу.
Європа є дуже великим ринком, направду. І дуже великі обсяги енергоносіїв вона купляла в Російській Федерації.
Так.
По суті, своїм небажанням купляти російську нафту, окрім Словаччини і Угорщини, Європа максимально обмежила перелік тих покупців нафти, який доступний сьогодні для Російської Федерації.
Угу.
В якій степені це кинуло Росію в обійми Китаю? Ну, також це треба розуміти.
Я вважаю, що дуже великій мірі.
В дуже великій, так.
Так.
Рахуйте, 60% російської нафти купляє Китай. І це ще один аргумент до моєї традиційної заяви, що рішення з приводу закінчення війни буде прийматися в Пекіні, тому що у Пекіну є, на відміну від Сполучених Штатів Америки, які мають торгівельний обіг 3 мільярди доларів, на відміну від Європейського Союзу, який має на сьогоднішній момент вкрай малі методи тиску на Російську Федерацію.
Так. І об'єм торгівлі з Росією 65 мільярдів євро.
Китай має такий механізм. Китай має на сьогоднішній момент такий тиск, має такі механізми.
Угу.
І, безперечно, коли ми з вами говоримо про російську нафту, треба розуміти наступне. Це лишився єдиний експортний продукт, яким Росія може заробляти на світовому ринку.
Угу.
Так, ми вже побачили з вами, що необроблені алмази російські йдуть через Казахстан, ми почули там, але слухайте, це трошечки інакші речі. По-перше, це набагато дорожче, це складніше, це в кінці кінців біржа в Антверпені алмазна, вона контролює походження. Тобто там є свої моменти, які не дають можливості росіянам отримати ті мільярди доларів, які вони отримали до санкційних обмежень по інших видах продукції, по металу, по вугіллю, там купа речей. Нафта лишається відкритою на сьогоднішній момент. Причому давайте будемо ще абсолютно чітко розуміти, що коли ми з вами говоримо про нафту, прайскепи, які вводяться європейськими країнами і Сполученими Штатами Америки в межах 60 доларів за барель, вони до деякої міри і дають можливість заробити Індії і Китаю. <laughs> Ну, ж ми розуміємо, як воно працює, тому що коли формується ціна, з якої дається 5 доларів скидки для Індії, наприклад, то ті 5 доларів Росія недоотримує.
Тобто тих там умовних 30% чи 25% нафти російської, що купляє Індія, вона не доплачує Росії достатньо великі кошти. Так що все-таки price cap діє, незважаючи навіть на те, що американці не приєдналися до 47,5 доларів за барель.
Пане Олеже, я з вами погоджуюся, що це діє, справді діє. Але проблема в тому, що у нас з вами, навіть от нас з вами конкретно, і ті, хто нас дивляться в Україні, часу немає. Бо вони там поки розродяться на щось, то сьогодні вночі прилетіло по Україні під 600 цілей. Є один загиблий, справа, слава Богу, не більше, да, але навіть один – це вже багато, це ненормально. І це все відбувається в період, коли там є парад масований в Пекіні. Це демонстрація того, що нас зневажають і зневажають всі ці санкції від ЄС. З великою повагою до того, що Європа нам допомагає, але все ж таки я роблю висновок, що ті дії, які сьогодні вчиняє Європа і США, вони не є настільки ефективними, щоб ця війна закінчилася вже.
Ті дії, що вчиняє США, США взагалі не вчиняє жодних дій.
Ну, я беру до уваги і період з початку широкомасштабного вторгнення.
Окрім розмов. Ну, окрім розмов, ця адміністрація не робить нічого.
Погоджуюсь на 100%, так.
Ми з вами весь час забуваємо, що Європа – це не унітарна країна. Ми весь час, це навіть не конфедерація, я багато разів говорю, Європа – це об'єднання суверенних країн, які пан Фіцо в Китаї зустрічається з Путіним.
Угу.
І Путін йому каже, якщо хочеш мою нафту, маєш зупинити постачання газу і електрики Україні в покарання за те, що вона обстрілює мої нафтопереробні заводи.
Так.
І Фіцо мовчки на це погоджується.
Так. Так.
То вибачте, будь ласка, Фіцо, країна, член НАТО, член Європейського Союзу, хіба це не протирічить напряму тим цілям і завданням, які ставить перед собою Європа сьогодні в зв'язку з дією агресора?
А які вона ставить перед собою завдання, пане Олеже? Давайте спробуємо з'ясувати.
А дивіться, от скільки є країн, стільки є бачень.
От.
Є бачення Польщі, є бачення країн Балтії, є бачення Німеччини, яке відрізняється від Польщі і від країн Балтії, є Франція, є Італія зі своєю специфічною позицією, є надзвичайно віддалені, як вони думають, від зони бойових дій Іспанія, тим більше Португалія. От дивіться, куди, є країни скандинавські, особливо Фінляндія, яка взагалі новий закон зараз збирається приймати про власні збройні сили, яка абсолютно реально відчуває, що загальний обсяг спільного кордону з агресором імовірним для неї дуже сильно нагадує 39-й рік
Так. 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 І 22-й в Україні.
і 22-й в Україні. Так. Тому, коли ми з вами про це говоримо, ми не можемо говорити єдину європейську позицію. А що хоче Європа? А Європа сама не знає, що вона хоче.
Франція хоче, щоби вони були на сьогоднішній момент миротворцями, але не хоче за це багато грошей платити.
Угу. Бо в них їх немає, за великим рахунком.
Бо в них немає.
Так.
Німеччина має гроші,
Так.
але Німеччина не може собі дозволити через наслідки Другої світової війни дуже багато дій, які теоретично вони би могли би здійснити.
Так.
І треба пам'ятати наступне. Німеччина також дуже неоднорідна. Подивіться, як на останніх виборах голосувала окремо Східна Німеччина, як голосувала Західна Німеччина.
Так. Відголоски НДР.
Відголоски Німецької Демократичної Республіки.
Так.
Тобто навіть в межах одних кордонів, навіть в межах одного законодавчого поля абсолютно інакші людські погляди. А про чисто умовну там Угорщину і Словаччину я навіть не говорю. Тому дивіться, коли ви мене питаєте, що хоче Європа, я можу більш-менш сказати, що хочуть конкретні країни в межах Європейського Союзу.
Угу.
А якщо ми з вами згадаємо, що будь-який черговий пакет санкцій – це є виключно консолідоване рішення всіх країн Європейського Союзу, ну, до речі, як і відкриття кластеру для України щодо руху до Європейського Союзу, який чітко вже заблокований Угорщиною, і вона не збирається сходити з цієї позиції. Що б там не говорив Брюссель, бо Брюсселю немає повноважень для того, щоб щось змінити. Тому оті всі речі, про які ми зараз з вами говоримо, роблять Європу слабою, роблять Європу розрізненою.
Угу.
Європа мені дуже сильно нагадує Київську Русь часів роздроблення, де кожен князьок, кожен, вибачте, будь ласка, якийсь там невеличкий керівничок думає, що він буде вирішувати всю політику всього утворення.
Так.
Так що,
Перепрошую, як в простонароді кажуть, пуп землі, да?
так. Тому ще раз повторюю, я направду щасливий тим, що незважаючи на таку величезну розбіжність у поглядах, Європа хоча б щось з себе відтискає, наприклад, той самий 18-й пакет санкцій.
Я погоджуюсь з вами, пане Олеже, обов'язково, але я не випадково піднімаю завжди цю дискусію стосовно Європи. І дякую, що ви знаходите час і можливість про це говорити, для того, щоб актуалізувати проблему з метою її вирішення. Ну, вбачаю для себе особисто, на завершення додам, що нам варто було б все ж таки активніше говорити про створення наших союзів з окремими країнами, в яких спільне бачення протидії російській агресії більш близьке до реальності.
Починаючи там з посилення військової співпраці, потім економічної, наперед військової. Ну, а потім говорити вже і про політичну, про створення якихось блоків.
Я згоден з вами. Так. Я повністю з вами згоден, так.
Да. Да. Звісно, це не проста дискусія. Про неї вже президент України згадував неодноразово, але не так часто. Дуже обережно про це говорить, тому що такі, ну от, прецеденти вже є. Ви згадували країни Північної Європи. У 2015 році були створені спільні експедиційні війська за головуванням Британії. Вони так зараз тихенько себе поводять, щоб їх ніхто не чіпав, тому що НАТО це не дуже подобається, Вашингтону не дуже подобається. Але це окрема, друзі, дискусія, вона вкрай потрібна. Саме для того ми говоримо тут про проблематику. Я вам, пане Олеже, принагідно дякую, що ви, ну от реально дуже класно пояснили стосовно санкцій, ролі Європи в цьому, яку не варто недооцінювати в цьому процесі, і потрібно конструктивно.
Але не варто і переоцінювати.
Так, саме тому ми говоримо, що тут треба знаходити баланс. Саме тому я прошу пана Олега, щоб він нам в цьому допомагав. Спасибі вам велике, обов'язково побачимось.